Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті шістдесят сім і завдання у нас наступне. Три насоси викачали сто п'ятнадцять літрів води з басейну. Перший і другий насоси разом викачали сімдесят два літри, а перший і третій разом шістдесят сім літрів. Скільки літрів води викачав кожний насос окремо? Давайте розмірковувати таким чином. Оскільки нам відомо, що три насоси викачали сто п'ятнадцять літрів води, а перший і другий насоси разом викачали сімдесят два літри води, то віднявши від ста п'ятнадцяти сімдесят два, ми отримаємо, скільки літрів води викачав третій насос. Давайте це і запишемо. І так, перший крок, перша дія така. сто п'ятнадцять мінус сімдесят два. Скільки це буде? Давайте в стовпчик віднімемо. сто п'ятнадцять, сімдесят два мінус три, чотири, сорок три. сорок три літра. Це викачав третій насос. Добре. Аналогічно ми знаємо, що перший і третій разом шістдесят сім літрів викачали. Таким чином, якщо ми від ста п'ятнадцяти віднімемо шістдесят сім, то ми отримаємо, скільки літрів води викачав другий насос. Давайте так і запишемо. сто п'ятнадцять мінус шістдесят сім, це дорівнює сто п'ятнадцять, шістдесят сім, п'ятнадцять мінус сім, вісім, чотири, сорок вісім. сорок вісім літрів води викачав другий насос.
Так, як нам тепер знайти, скільки викачав перший насос? Оскільки нам відомо, що перший і другий насоси разом викачали сімдесят два, а другий викачав сорок вісім, то сімдесят два мінус сорок вісім це буде скільки викачав перший насос. Давайте так і запишемо. сімдесят два це перший і другий мінус другий сорок вісім. Це буде сімдесят два мінус сорок вісім. Тут буде чотири, а тут буде два. Це буде дорівнювати двадцять чотири літри води викачав перший насос. Таким чином запишемо відповідь. Перший насос викачав двадцять чотири літри води. Другий насос викачав сорок вісім літрів води. І третій насос викачав сорок три літри води. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.